Всім привіт! Питалися, що там ЮМЗ двохмостовий, все. Стоїть уже без колеса. <laughs> Вчора день орав ним, відео не знімав. В общем, сьогодні утром спустило колесо. І вчора перед тим, як виїжджав, дивлюсь, що слабувато. <clears throat> Підкачав його. Одиниця була. Одиниці накачав. Коротше, до вечора вже до одиниці, мабуть, сіло. <clears throat> На ранок вже спустило повністю. В общем, перешукав, <laughs> передивився, саме хуже, коли воно де спускає повільно. Ну, вроді знайшов, не знаю, там оце стару латку переклеїв ось цього. То що попередній раз переклеїв її. Ну, нічого, і мочив його водою, не травив. Вже дивився, думав, може, тут то це з'єднання, теж все водою проливав, накачував, спускав. З другої сторони така, наче теж не прокола, така вроді би отими буртиками, що там у цьому прожувало. Коротше, такі неприємності трохи з цим колесом. За його перед осінню в мене воно спустило, теж прожувало це опять. Та заодно вже і навіску. Що ж тут ще замітив таке, попустився вал і затягував його там воно трубками, ключами, ломіками, затягував теж, попустився. Коротше, нижній вал, перетягнув вал і оце переробив цю, удлінив цю розтяжку. Бачите, таку всього на два болта. Так, затягнув добре. Удлінив, щоб не доставало до циліндра. Бо вже так відчутно, не видно, відчутно ця трубка вже ну, вона протреться, коротше говоря. Протреться і потече, тоді буде дуже неприємно. В общем, ще варіант такий, думаю, вже не достає, я думаю, не доставатиме. І ще, мабуть, такі оці роги на один опущу нижче. <clears throat> Дуже сильно високо задирає. Це, виходить, під плуг права сторона скручена, ліва так, цей 51. В общем, бачите, дуже наче задирає, да? Високо, аж чересчур. Надо на один переставити. І ну, все одно воно доставало даже там. Бачите, тому доставало і тут того. Ну, там ще куди не йшло до того цей. А тут трубка, скільки її там товщина, перетрем. В общем, такі перші, як кажуть, вже воно все в пилюці, все грязне. Що такого ще тут? Там, так, в принципі, все день поорав. Ну, по навісці на два циліндри класно. Знаєте, що я замітив, що в мене вона опускалась навіска, стоїть гідросила, розподільник. Получається, на одному положенні працював, воно, ну, вже, мабуть, років 7 десь він в мене стоїть з тих хороших. Получається, вже перестав тримати. Я перекинув на друге положення. Теж вже воно, ну, якби під навісне, значить, опускалося, особливо плуг важкий.
Диски теж так само. А це як встановив два циліндра, то я замітив, що держить навіска. Прикол в циліндрі був чи що. Циліндри я ж перебрав, штоки, такі, ну тут шток такий вже поганенький, то воно туди потекло було в мене оце ці пімпілі ці, що, штопори. Що ці циліндри мені нравляться, це що ця штука така буває, ну, в різні ситуації бувають, тут вже немає ніякого механічного штопора, щоб його зафіксувати. А десь щось там потекло, лопнуло, ти його зафіксував, насос там виключив, і все, ти можеш додому доїхати. Ну, тобто є такий плюс цьому циліндрі, ну, з нового зразка, він, типу, ну, вже воно нового, старого там. Поки такі циліндри будуть. Да, навіска працює, я вам скажу, працює однаково. Я не замітив, що воно повільніше піднімає. Зато так впевнено піднімає гарно. Два циліндри йде, два циліндри. Так як і повний привод. В общем так, поорав. Оце вже скільки вчора день поорав. То, ну, як мотор, в принципі, замітно, що кольця підкинули, мощність додали, ну, топливну, паливну зробили. 16 рік робилася паливна, то вже вона теж, він вже так перхотів, типа, якась форсунка лила. Паливна, форсунки зроблені. Все, наче мотор мощі хватає. Так, на повний газ не, ну, на повний, не на повний горю, нормально. В общем, глибину вже даю таку, як потрібно. Не мілко, нічого. В общем, зараз буду бортувати те колесо. Не знаю, може не спускатиме вже. Камера така, дивлюся, це воно куплялося скат Белшина. То вже років, мабуть, 7, мабуть. Куплялося все разом же із цей. Ну, така не дуже. Я представляю, які ті китайські камери це. Одноразові, мабуть. Ну, в общем так, ЮМАЗ опять в гаражі. Ну, я думаю, ненадовго. Зараз все комплектую, навішу опять плуга, подивлюся, як воно це працює. Та я думаю, працюватиме. Тут два болта такого, виходить, дуже близько отвори, типу один на один на. Вони не ну, зажав я добре їх. Там виходить, тут гайкою закрутив, болтом крутив, ось він під шестигранник. І тут теж ще зверху накрутив. Ну, якщо вдруг що там, то підтягну. В общем, коротше, вона ця, дивіться, як вирізав таку. Сверлив півдня. Такий метал. Ну, добре, що не цей, легко сверлиться. Коротше, я насверлив отворі, такий кусок знайшов. Вирізав його, зробив. Ну, лінилося, все. Бо хотів ставити, пробувати цього. Подивився, да, вона трошки далі, оця штука. Але в мене вона вже там розбита на цьому теліпається. Думаю, ну або нову треба. І не особо воно там, ну, далі, там почти що воно те саме, що й було. Ну, може, і не доставало б. Ну. В общем, коротше, отака домодернізація виходить. Доробив. Зараз складатиму все і Плуг навішатиму, бо коло плуга є робота, леміші поміняти треба. Дивіться, польові доски.